Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу новинки та акційні товари. Приємного перегляду! Каструля із скляною кришкою. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм два літри чотириста мілілітрів. Вологі серветки п'ятнадцять гривень шістдесят штук. Станки для гоління дві штуки сорок дев'ять гривень. Станки для гоління жіночі сімдесят чотири гривні сім штук в упаковці. Станки чотири штуки дев'яносто чотири гривні. Станок із змінними картриджами жіночий сімдесят чотири гривні, чотири змінних картриджі. Набір лез до станків сімнадцять гривень п'ять штук. Гель для гоління від Нівеї сто двадцять дев'ять гривень. Лосьйон після гоління Кінг шістдесят чотири гривні. Крем для обличчя матуючий Елен п'ятдесят п'ять гривень. Маска гелева колагенова двадцять дві гривні. Маска для обличчя двадцять дві гривні. Помада для губ гігієнічна Ловіт тридцять дві гривні. Лише один варіант акційний. Всі інші не акційні. Новинки масочки для обличчя вітамінні. Є із ківі, з полуницею, манго, апельсином та грейпфрутом. Ціна двадцять чотири гривні. Крем мультифункціональний Гімалаї тридцять дві гривні. Ви питали, чому я не показую кремів для рук, тому що немає акційних. Новинки крема для рук від Шик. Із дозатором ціна вісімдесят вісім гривень. Крема для рук від Шик. Ціна двадцять дев'ять гривень.
Бальзам для стопи сорок дев'ять гривень. Грілка дві штуки в комплекті тридцять чотири гривні. Обручі сімнадцять гривень, цікавий елемент. Отут має такий грібінець, буде гарно фіксувати волосся і одразу його розчісувати. Щіточки для волосся, акційна ціна шістдесят дев'ять гривень. Щітка для волосся продувна сімдесят сім гривень. Гребінець із довгою ручкою дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Набір для фарбування дев'ятнадцять гривень. п'ять гривень пензлик для нанесення фарби. Розпилювач. Пульверизатор двадцять дев'ять гривень. двадцять чотири гривні пов'язочки на руки для зручного умивання. Новинки, пов'язки на голову шістдесят чотири гривні. Кольори в асортименті. Резинка для волосся текстильна двадцять дев'ять гривень. Новинки, набір резинок п'ять штук двадцять дві гривні. Джгут для рукоділля двісті п'ятдесят грамів сорок дві гривні. Пояс сорок чотири гривні. Темних кольорів різних відтінків: синій, коричневий, зелений та чорний. двадцять шість гривень сумка на замок досить великих розмірів. п'ять гривень заготовка металева для обруча. двадцять дві гривні набір для шиття у сумочці. Акційна ціна на жіночу сумочку сто шістдесят дев'ять гривень. Жіноча сумка міні, яскраві кольори сто вісімдесят дев'ять гривень. Сумка жіноча сто дев'яносто дев'ять гривень, чорного або світло-коричневого кольору. Дитячі сумочки. Монстрик сто двадцять дев'ять гривень. І така текстильна сто дев'ять. дев'яносто дев'ять гривень чорного кольору сумка.
Чохол для окулярів шість гривень. Ось такий чохол на ключі. Ціна не акційна сто тридцять дев'ять гривень. Екошкіра. Чохол для ай ді-картки п'ять гривень. А ось такий три гривні. Чохол для окулярів двадцять дві гривні із яскравими принтами. двадцять дві гривні чохол однотонний чорний. Прозорий вісім. Щітка дерев'яна чотирнадцять гривень. Губка для взуття менших розмірів шість гривень, більших розмірів така сама дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень коштує набір квітів із мила. Гральні карти дев'ять гривень. Ось це мило є в різних кольорах: фіолетових, блакитних, червоних, рожевих. двадцять дві гривні скринька металева. Акційна ціна аромадифузора сто п'ятдесят чотири гривні, сто мілілітрів об'єм. Великий асортимент. Такий аромадифузор коштує сто п'ятдесят чотири гривні, сто мілілітрів. Від Bright дев'яносто дев'ять гривень, два аромати в асортименті. Дерев'яна скринька-шкатулка для купюр тридцять дев'ять гривень. Є з різними зображеннями.
Шкатулка куля двадцять дві гривні металева. Ось така шкатулка металева. Зараз акційна ціна двадцять дві гривні. Годинник настінний сто сорок дев'ять гривень. Такий годинник настільний неакційний сто шістдесят дев'ять гривень. двадцять чотири гривні коштує лед-лампа. Ліхтарик сто сімдесят дев'ять. Мультифункціональний годинник сто дев'яносто дев'ять гривень, настільний годинник сорок дев'ять гривень чорного кольору. Іграшки дитячі для гри на воді. Тваринка на листочку сорок чотири гривні. Ось ця іграшка має світитися, якщо потягнути за ось цей хвостик. Ціна тридцять чотири гривні. Дитячі пірамідки сорок чотири гривні. Льодянка п'ятдесят чотири. Трактор. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. З'явились в продажі ось такі м'які іграшки. Тут я не в тренді, не знаю, що це за герої. Ось цей найміліший з цих всіх. сто шістдесят дев'ять гривень. Хто знає, напишіть назву мультфільму. Буде цікаво дізнатись. сорок дві гривні коштує набір археолога у формі серця. Іграшка собачка з аксесуарами сорок чотири гривні. Собачка двадцять шість гривень. Набір суші іграшкові тридцять дві гривні. п'ятдесят дев'ять гривень коштує корзина для організації іграшок. Кольори в асортименті синій, зелений, рожевий, блакитний та оранжевий. дев'ятнадцять гривень коштує набір повітряних кульок для гендерпаті. Наповнювач для подарунку сімнадцять гривень. сорок чотири гривні коштує прапор України. двадцять чотири гривні набір одноразового посуду.
чотирнадцять гривень. Маса для ліплення в пакеті. двадцять дві гривні набір кольорових гелевих ручок. Новинка, набір гелевих ручок шістдесят дев'ять гривень. Ручка кулькова синього кольору. Ціна дев'ятнадцять гривень за одну штуку. Розмальовка формат А п'ять п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять штук в одній розмальовці. Розмальовка дитяча п'ятнадцять гривень. Для менших діток. Акційні ціни на повітряний пластилін сорок дев'ять гривень. Ось такий велетенський набір дев'яносто дев'ять гривень. Тут тридцять шість кольорів. Також бувають ще набори двадцять чотири кольори п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, якщо немає товару, можна ось так просканувати. В лівому кутку написано ось тут кількість, скільки є, і можна попросити працівників, щоб вам принесли. Конструктор техніка двісті шістдесят дев'ять гривень. Іграшка антистрес у вигляді котика. Ціна сімдесят чотири гривні. Фарба для волосся мальва двадцять сім гривень. Фарба Елітан двадцять дев'ять. Екмі Color Beauty. Тонуючий засіб дев'ять гривень. сто п'ятнадцять гривень коштує відбілювач кисневий у відерці. Капсула для прання дев'яносто чотири гривні одинадцять штук. Капсула для прання сіла дев'яносто дев'ять. Іграшка автомобіль дитяча сорок чотири гривні. Гра дитяча розважальна вісімдесят чотири гривні.
шістдесят чотири гривні. Іграшка сюрприз. Це є така кімнатка. Ось тут можна підгледіти колір і зображено всі варіанти. Ось це синього кольору буде. Ось тут жовтого. Як, на мою думку, це чудове рішення, щоб зібрати усі, така маленька підказка для батьків. Вантус двадцять дві гривні. Килимок придверний сто тридцять дев'ять гривень. Новинка килимок придверний із зображенням котика. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще є ось такий варіант килимка, ціна сорок чотири гривні. Він з, з іншої сторони прорезинений. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Контейнер для організації сто дев'ятнадцять гривень з кришкою. Контейнер із ручками сорок дев'ять. О, такі теж акційні новинки тридцять дев'ять гривень оранжевого кольору. Рожева двадцять чотири. Тримач для рушників металевий двадцять чотири гривні. Органайзер рибальський двадцять дев'ять гривень. Полиця у ванну кімнату вісімдесят вісім гривень. Серветка з мікрофібри тридцять чотири гривні. Набір дві серветки п'ятнадцять гривень. Насадка до швабри тридцять дев'ять. Органайзери різноманітні. Ось такі коштують одинадцять гривень. Кольори в асортименті. Набір губок кухонних двадцять дев'ять гривень п'ять штук. дев'ять гривень коштує щітка для чищення. Акційні ціни на губки. Ось така меламінова чотири гривні одна штука. сімнадцять гривень коштує набір губок для чищення дві штуки. Набір губок три штуки чотирнадцять гривень.
Серветки вологопоглинаючі три штуки дев'ятнадцять гривень. Набір скребків кухонних металевих десять гривень. Пряжа тридцять чотири гривні. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Всім гарного мирного дня!